Сьогодні через годину мають провести відключення 13 котелень Черкаси Теплокомуненерго від постачання газу. Відповідно, ми змушені будемо припинити подачу гарячої води від цих котелень. Це у нас повністю мікрорайон Дахнівка, включаючи госпіталь, де лікуються, в тому числі проходять реабілітацію поранені учасники АТО. Це Луначарка, це перша міська лікарня, це район капітана Пилипенка. От, ну і ще окремі такі невеличкі мікрорайони залишаться сьогодні без гарячої води <clears throat> через відключення з боку Черкасигазу. З цього приводу я хотів би сказати, що, на жаль, ми змінюємо президентів, проводимо революції, виходимо на майдани і так далі, і так далі, але лицемірство з боку уряду продовжується. Тому що державна акціонерна компанія «Нафтогаз України» не надала Теплокомуненерго ліміти на споживання природнього газу. І Черкасигаз просто змушений, відповідно до нашого законодавства, припиняти постачання газу тим організаціям, яким не надали ліміти на споживання.